Цей прекрасний вечір дарований. Давайте від щирого серця, від понімання і розуміння, що ми християни, що ми віруючі люди, давайте скажемо: слава Богу! Він достоїн цієї слави. І дійсно Бог, ніхто як Бог, от тобі і мені дав сьогодні життя, здоров'я, продовжив. І ми в цьому якби нуждаємося, але колись ми були не такі, колись ми не знали, колись ми були далекі, відчужені від слова, від тої істини, яку Він нам преподніс і дав нам, і ми його вкусили. Слава Богу, що Він відкрився нам. Ви можете самі даже порівняти, зрівняти, яку маємо привілегію від цього народа, від цих людей, які ходять, не знають, які без законі цьому ходять. Ви бачите, як зараз розкладається цей світ, ми бачимо, скільки нечестя, скільки недоброго. А ми в Домі Божому. Слава Ісусу! Це, як брат Володя сказав, що це Слово Боже, яке необхідне, потрібне нам, і Він, Ісус Христос, є це Слово. І я буду, в свою чергу, читати і ділитися тими думками, які Він мені положив. Коротеньке скажу свідоцтво, і ми помолимося, благословимо ім'я і будемо далі продовжувати наше християнське життя. Щоб мати силу боротися, треба вникати в Слово, розбиратися, досліджувати, впитуватися в нього. Тоді ми можемо відразити всякі стріли, які на нас летять, і ми маємо цю силу, бо ми ходимо в церкву. Каже, тож віра від слухання через Слово Христове. Підтвердження тому, Слово Боже, як названо там в одному місці, написано, що Слово Боже – це Ісус Христос. Настільки воно все, все воно в комплекті, все воно має, то я так дивлюся, я думав, так якось розмишляв, що тільки може де Слово Боже в Новому Завіті, який вже прийшов Христос, який помер, який відкрився, який більше дав понімання, розуміння Старого Завіту, ну не знаю, може, де євреї, які досліджують, вони знають все в досконалості, може, якось вони розбираються. А нам, от зараз новозавітнім людям, які маємо познання Христа, нам Старий Завіт, якийсь він, ну, не повністю відкритий, ми не можемо туди вникнути, ми не все можемо розуміти навіть в новому, а що говорити за старий, де там були вбивства, де було таке знищення народу, а це все було від Бога, і ми не можемо своїм розумом вмістити. Тобто віра, яка наша прийшла від Господа Ісуса Христа, нам дає легше поняття, розуміння, хоч планка піднята вище, но зато є більш зрозуміле. По вірі дано нам.
І коли та віра прийшла в наше серце, в наше розуміння, то дійсно через це Слово Христове Він каже, що віра від слухання. Ми прийшли в це зібрання, щоб послухати, де ми маємо можливість, якісь десь, може, включаємо зараз, є багато можливостей, чи на роботі робиш, чи десь, може, на кухні, чи ще можна включати радіо, можна включати записи, можна дивитися якісь відео, які просто дають натхнення на бажання і піднімають твою віру. І тому оцей Христос Ісус, хоч може десь щось недосконало, щось може не так зрозуміло, але воно вселяється в твоє, в моє серце. І тому оця віра, вона зростає. В одному місці написано ще такі слова, як воно буває практично. Каже Павло до Филип'ян в третьому посланні, шостим віршиком каже, але те, що, сьомим віршиком, але те, що для мене було за надбанням, те ради Христа я за втрату вважав. Ми розуміємо, що до цього часу, коли ми не знали Христа, ми все думали, от вище, більше, багатше, там якісь досягнення, люди, популярність, якісь звання, вони мали висоту. А зараз ми розуміємо, що в Христі Ісусі, наскільки наша плоть є така, ну, своєвольна, яка може ну, зробити різні речі, ми хочемо, щоб було нижче, тихіше, краще, подобою до Христа. Бо навіть говорили за Христа, що Христос, який проповідував на вулицях, його не було чутися сильного голосу, але ті, що його слухали, вони понімали, що робиться. Від малого до великого вони розуміли, що проповідується. Так настільки це Бог проповідував людям. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився від всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Настільки людина, яка познала, яка вкусила, вона вже не така людина, вона вже не спокійна, вона вже не може спокійно реагувати, якщо вона щось зробила недобре. Якщо якийсь переступ був десь, чи сварка, чи якісь невирішені питання, вона вже знає, що її вже серце, її внутрішність турбує, щоб вона повернулася назад в спокійний стан. От і хоче, каже, щоб ради Христа, каже, я відмовився всього, але, каже, я оце все, що було раніше, високе якесь надбання, ще щось, він посчитав ради всього за сміття, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, але яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. І тут вже переключається наше оце все, то, що було. Може, ми там своїм якимось ділом робили, своїми якимись хорошими ділами хотіли, неправильно розуміли. Але тут переключається на віру. Тобто через Ісуса Христа. І тільки через Ісуса Христа, повторюється, настільки віра має силу, що ми через Ісуса Христа оце получаємо всі наші оці здобутки. Це праведність, яка би була би через віру, тільки так, наче не можна. Ми можемо робити любі діла, але каже Писання, що праведність наша, як запачкана одежда. Так що ніхто ніяк не може оправдатися, виправдатися, а особливо спастися, як тільки через віру і в Ісуса Христа. Бо є багато яких деномінацій, підуть діти в школу, як мені розказують, і вони приходять зі школи і батькам говорять, що ви думаєте, що ваша віра сама правильна? Побудуть пару днів, побачать, там де є багато людей, дітей, які мають другі віри, і вони кожен доказує, що їхня віра правильна. Прийдуть додому християнські діти і вже будуть говорити, а ви думаєте, що правильна віра? Хитають віру наших дітей. Так що нам треба твердо, крепко триматися, стояти в проломі, щоб не дати, щоб могли ті діти хапнути того світу. Бо дуже багато переконливих, дуже багато таких, що переконають і нічого не можна зробити. Це наше зараз покоління, наша зараз боротьба про те, щоб відстояти це покоління, яке зараз от настає. Воно має багато спокус, дуже багато. І настільки, що я бачу, навіть в свої діти, вони вже приносять якусь другу думку, друге щось, але ти мусиш відстояти, мусиш боротися. Нелегко. І не скажеш, і не будеш поступати недобре, щоб там зробити там якось, але мусиш відстояти Христове вчення. Щоб пізнати Його силу, Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якогось воскресіння з мертвих. От як також Писання говорить, що ми охрестилися в смерть, в Його смерть, як Він оце все взяв на себе цей гріх, Він же ж помер, і ми хрестилися в це смерть, щоб ми мали можливість з Ним тоді, коли Він воскрес, ми мали так само з Ним торжествувати і бути спасеними. Коли ми в цьому перебуваємо, коли ми в цьому маємо таке утвердження, як ми померли разом з Христом, раді того, щоб бути з Христом у вічності, то ми похоронили ці гріхи, це все-все. Але ми бачимо, що ще не так є просто. Ми ще тоє все буває, щось зробимо, щось переконуємося, що не маємо такої сили. Коли ми знову повертаємося до Христа, коли ми знову молимося, просимо і благаємо, щоб Христос нам допоміг, ми маємо тоді силу вертатися і бути з Ним. Не тому, що вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, я спішу до того, що попереду. Настільки розуміючи, що досягнення наші, навіть можна сказати, вчорашні, навіть годину назад досягнення, вони вже звершені, вони вже нічого. І якщо ми будемо на них заакцентовувати, на них там триматися, то ми не зможемо йти вперед. Так що, якщо досягнули, щось зробили добре, прекрасне, хорошо, добре, Господь це бачить і Він запише, неодмінно воно не пройде дармо. Но ми повинні йти вперед, щоб не забуватися то, що Христос каже, впереді твоя нагорода, впереді твоє саме головне, оце наше жительство не тут. Як би нам не було добре чи комфортно, щось десь це, но в більшості ми маємо скорбі і такі печалі, ну, якісь томлення. Все одно, переходячи це, ми маємо надію, що Господь це все прийме і утре всяку сльозу, дасть сили пройти це земне життя і встріти нас у вічності там, де Він. Тож усі, хто досконалий, думаймо це, коли ж думаємо ще щось інше, то Бог нам відкриє й це. Та чого дійшли, ми поступаємо втім самим далі. Наголошує тут, що то, з чого дійшли. Наприклад, комусь відкрито більше, хтось має пізнання, він може в тому якось удосконалитися, може в тому якось мати успіх, може цей, но якщо комусь навіть не відкрито, і навіть якщо немає такого високого познання, то не значить, що ми щось не такі чи неправильні. Христос Ісус кожному, відносно кожної людини, Він дав дара, Він дав можливості, Він дав можливості. Хтось може щось більше, хтось видимо щось робить, хтось невидимо робить. І це все для будови Царства Божого тут, на землі, і для того, щоб ще когось придбати для цього царства. І в Євреям ще пишеться, просто переходячи в ту всю, якби, від того слова до віри, і в 11 главі першим, там, ви знаєте, там про віру пишеться, і каже, віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. І наскільки нам потрібно, не бачучи, а вірою рухатися вперед. Бо настільки є така тяжкі бувають ситуації, що люди не можуть просто, бачучи проблеми, бачучи своє здоров'я, стан, лікарі, всякі, діагнози, прогнози, війни, тормозить людина, приторможує, не може рухатися вперед. Настільки буває, навіть приходять недобрі ситуації в життя. Но вірою ми переходимо, бо ми знаємо, що Ісус Христос, Він впереді, Він не остався взаді, Він не десь тебе там, а Він просить, каже, прийди до мене, такий, як ти є, струджений, знеможений, в печалі, в якихось недовольствах, прийди до мене, і я тебе порятую. Я тобі дам життя, я дам тобі більше сили, щоб ти міг рухатися вперед. І цього досягає цей, бо каже, без віри, що тут шостим віршиком каже в 11 главі, без віри догодити Богові неможливо. І той, хто до Бога приходить, він мусить вірувати, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Слава Ісусу Христу! Він дає нам ще й нагороду. Якщо ми щось думаємо, мечтаємо чи ще щось і не отримали, не переживайте, не думайте, що це вже кінець. Нагорода наша не вся буде тут на землі. Вона там в небесах, де нас жде той Ісус Христос, де Він каже, дитино, ще трохи, ще чуть-чуть, пройдеш це життя і увінчаєшся у вічності. А там буде прекрасно, не болі, не журби, ніяких не це, все уйде, будемо вічно з Господом. Так що стоїть боротися, стоїть триматися, стоїть іти вперед і не унивати. Хоча трудні моменти, але надіючися на Господа, він що? Посоромлений не буде. Слава Ісусу Христу! І я скажу таке коротеньке свідоцтво, як зможу, так скорочу його, бо то довге, велике таке свідоцтво. На моїх очах людина встала на прямі ноги, яка не ходила 5,5 десь років.
Одного разу попросили мене, можна сказати, друзі, які є неповносправні. Я як покаявся, я так трошки переключився дуже сильно на це служіння, бо Бог запалив мене в цьому. І я по мірі можливості прикладав зусилля, щоб служити тим людям. І одного разу мене одні друзі, які сім'я, вони двоє людей першої групи, почти не передвигаються, з помощью людей тільки передвигаються, ну, такі мають зараз електричні, зараз удосконалилися, а тоді вони не могли, і треба було їм допомогти. Вони сказали, що лікарі їм посовітували поїхати на Чорне море, побути, бо буде легше, здоровше, ну, такі моменти. І я ще збираю таку групу людей, як там по можливості, і ми їдемо. Одні їдуть машиною, а другі поїздом. І ми там зустрічаємося, договарюємося за такий будинок, що почти там не треба було платити, там був реабілітаційний центр, ми там поселяємося, і це Одеська область, Іллічовськ. І ми, маючи машинку, виїжджали до цього моря, і там побули вдень, потім назад верталися, і так проводили дні на це. І там був один чоловік, який він раз приїхав в Нововолинськ, і він познайомився зі мною, і через нього ми так мали можливість там знайти мешкання, і це був однокласник його, який мав цей дом. Ну і він не хотів йти на це море, не хотів ніколи, бо каже, я поїду, ну, натомлюся, я не хочу, я не буду. А ми їздили, їздили, сталося десь 3 дня до закінчення, одна частина людей вже від'їхала. А ми кажемо, от є місце, кажемо, давай, Гена, з нами поїдеш, побудеш, ну як же ж, то ж то треба подихати, побути, якось розрядитися, ти ж постійно в хаті сидить і не встає. Отак може встати, постояти і далі сідає. Все треба йому послужити, все йому подати треба. Ну, якимось чином він наприкінці, осталося десь там 3 дня до закінчення цієї поїздки, і ми його вговорили, і він поїхав з нами на це. Один день він стояв на пірсі, так дивився, наблюдав за нами, що там робиться, що відбувається. А ми їх спускали, вивозили, там ще з одним братом просто брали на руки, заносили воду, виносили, ну, так якби для них сольона вода, вони можуть плавати, вони розслабляються, їх, ну, здоров'я зразу, ну, якби так, як вони казали, їм саме, ну, краще сольона вода і це така атмосфера. І В другий день він приїхав так само з нами, і ми просимо, я підійшов до нього, кажу: "Ну ти ж тут, а ти ж на цей, ну сходи ж, ти ж ти дивишся, люди так само занесем". Хоч він сидів на колясці, високий такий, в колишньому він був спортсменом, там дещо, може, і займався деякими нехорошими справами, ну, завів себе в такий стан, що не міг ходити, і в нього було там, як би сказати, таке координація рухів відсутня. І лікарі навіть йому поставили печатку, все, сказали: "Ти інвалід на все життя, до кінця, ти маєш справки, ти маєш всі провірення, все". В нього не було в мозгах такого функції, яка відповідала за координацію руху. Він міг думати, що він щось зробить, що він щось піде, але він падав, він міг побитися і все. Ну і з таким станом він не хотів нікуди йти. Ну, ми його вговорили: "Давай зійдеш до нас, і ми там посидимо, побудемо". Коли він зійшов до нас до самого моря, ми його почали просити: "Давай йди в море, бо що ж ти був тут, а ми поїдемо, ти не будеш ним зможеш це". Я кажу, за стільки років, кажу, хоч може, хоч поплаваєш, може тобі легше, лучше буде. Ну і Бог мав свій промисел на цей час. І коли ми його вговорили і на руках взяли з коляски ще з одним братом, хоча такий крепкий, але Бог дав і сили, і все, і ми його занесли в воду. І коли він почав там рухатися в воді, ну дивлюся, якби розслабився, якби дуже як нормальна, ну, пряма така здорова людина. Я кажу: "Гена, може ти можеш вийти?" Він каже: "Ти що собі думаєш?" А там не берег піщаний, а камінь, галька така, знаєте, і то є так тяжко, бо здоровому йти, то ти хитаєшся. А він каже: "Ти що, каже, Вітя, я, каже, я впаду, ще більш поб'юсь, ще можу поламатися". Страхи конкретні переважають все, ніяк не договорити. Але поки ми там плавали, щось там говорили, десь пройшло, може, минут 20 до 30, і він осмілюється. Я кажу: "Я буду йти за тобою, там буду тебе притримувати все. Сам навіть не знаю, що говорю, навіть не повністю відслідковую за своїми словами". І він осмілюється йти. І представте, в воді, поки його вода тримає, він виходить. Я дивлюся, всей берег просто устремився, дивиться, що це робиться. Заносили чоловіка, а він щось береться виходити своїми ногами. І помаленьку, помаленьку він такий, як я не знаю, якби дитина така впевнено виходить. І настільки просто весь берег дивиться, каже: "Неможливо, це щось не то, щось ви там щось наробили".
А я сам думаю, зараз як він впаде, зараз як це все на це, яка там буде віра, що там це. А він йшов, йшов, побачив коляску, і ви розумієте, хто мав такі моменти, воно комплексує, замикає розум, і ти не можеш вже далі. І він вхоплюється в ту коляску, стає і вже далі не може йти. І ми його беремо, садимо знов в коляску, і він сідає, і ми так його завозимо до місця, де ми ночували, і так це. Всі просто, ну, дивувалися, ну зрозумійте, побачити людину, яка вийшла своїми ногами, це чудо, це Бог, ми так радувалися, тішилися. На другий день ми його беремо, завозимо обратно на те море, і вже в нього якась така краплинка чуть-чуть є такої віри, що може бути щось. Заносимо його в море так само, і з води так само він виходить, але він доходить до коляски, а я йому, ну, якби приказним таким порядком кажу: іди далі, іди далі. І він проходить цю коляску, доходить аж до пірса. Пройшов дві таких дистанції. Слава Ісусу Христу! І він став і думає, що це робиться. І він це не може поняти, і ми не розуміємо. Але Бог дав йому, що він з цього часу, ще була така виїзд з цього, така коротенька ремарочка, виїхали вони десь там з церквою, бо він вже покаявся перед тим. Він виїхали в таку, ну, якби на природу на пару день. І підходить до нього жіночка, каже: давай, каже, Гена, прогуляємося. І бере його, типу, так коляскою провести, бо він же сидів. А він встає. Понімаєте, наскільки віра потрібна людині, наскільки ми можемо рухатися вірою. Він встає, каже, щас, щас, він по-русски говорить, так це. І пішов з нею, погуляв, каже, щось ноги мене заболіли, прийду назад сяду. І назад. То він потім, через деякий час, приїхав до нас в Нововолинськ, і я з ним деякий період часу жив в одній квартирі, і ми розходилися з ним, його так треба було фізично підтримувати, щоб він не думав мозгами, а він просто вірив, що він йде. І так, як получалося, так і він йшов. Розходилися на 2 кілометри зараз ходить людина. І Бог його благословив і дав йому ще дружину, дав йому таку, що вона має можливість і заробляти, і має такий бізнесменка. І він зараз в благословінні. Повірте, сам себе загнав в проблеми, в здоров'я потеряв, все уйшло. Все, можна сказати, ніхто. Батьки відказалися, всі друзі, все-все відказалися. А Господь торкнувся, Господь дав йому обновлення і дав ще здоров'я, і він зараз може ходити своїми ногами. Слава Ісусу Христу! Так що знайте, ваша проблема це не є самий центр тої уваги, що нас сконцентровується. Сконцентровуємося на Ісусі Христі, який сказав: прийди до мене, і я тобі допоможу. Не людина, ніхто, а Ісус Христос. Давайте ми до такого Ісуса Христа прийдемо, помолимося, благословимо це ім'я і будемо надіятися, що Господь все бачить, знає, і Він нам допоможе. Алілуя! Слава Господу!